І так, всім привіт! Рубрика «Неперекуп». Сьогодні у нас в програмі ВАЗ двадцять один нуль один. Купив я її в свого знайомого, тут по кооперативу гаражному, да? Так скажем, його виручив, тому що ця машина стояла, вона йому була не потрібна, гратися він з нею не хотів, робити, там, варити і туди-сюди. Вона така була дріфт, дріфт-корч. Так, мабуть, якби цей автомобіль продавався на просторах інтернету, да, або там на Авторі, або там на о ел ікс, я, мабуть, його не купив. А так, що знайомий продає, що тут по кооперативу я просто перегнав з одного гаража сюди в бокс, то, звичайно, я її забрав. Що, в перший день я там трошки її порозбирав, зробив з неї кабріолет. І так, другий день розбора, ковиряння, так скажем. Е, значить, поставив стартер, поставив акум свій, поставив, що там, м, ну, шлангу, карб стояв, бензин подкачав, масло залив, тому що було непонятне маселко. Так, і що? Пацієнт жив чи здох? Пацієнт жив чи здох? Так. А ну-ка. Опа. Стартер уже робить. Підсос. Так. Ладно. Будемо так заводити. О, давай, давай, давай. Де подсос? О, давай, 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 давай. Живой! Вот подсос мій. Ну, вихлоп. Вроді не сильно димить. Я вам скажу, не сильно димить він. Та взагалі не димить. Ну, хай прогріється. Ні, трошки димить. Виїхав, покатався, перевірив коробку, перевірив редуктор, редуктор на заварки, заміряв компресію. Так, перший циліндр, замір компресії.
Ну, ви поняли. Десь дев'яточка. Другий циліндр, замір компресії. Я ж педаль газ не нажимаю. Йокраний бабай. Другий десятка. Вертаємося до першого. Так, ще раз перший. Ще раз перший. Ну, так же само. Нічого не помінялось, газ в пол. Так, третій циліндр. А, і падає. Значить, тут трошки клапанця може пригорання або що. Так, що таке? І так, четвертий циліндр повинен бути самий хужий. Так і є. Так, ще разок. Да. Печаль, біда. Зараз бокс пустує. Не знаю, що далі розбирати. Стоїть там уже мотор знятий. Е, потрошки забираю це все барахло, потрошки деяке викидаю, деяке продається. В кінці року підіб'ємо підсумок, да, що в мене по, е, по налічних грошах. Що воно, як воно. Е, до нового року може ще щось візьму. Може ще щось візьму, так що думаю, ще якесь відео в цьому році з рубрики «Неперекуп» буде. Можливо, комусь треба поремонтувати автомобіль, приїжджайте, зробимо. Ходова, там, електрика. Якщо жига, любі питання можу зробити в Києві. Без проблем. Є запасні деталі, тобто сразу перевіряти, там нема зарядки чи щось з карбюратором, без питань. Якщо вам сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал, підписуємося на наш ТІКТОК, на Інстаграм, заходимо в групу Фейсбуки по запчастинам. Ну і ви, ви знаєте, що всі ссылки знаходяться під, під відео в описі. Все, до нових зустрічей, всім пока. Слідуюче відео. Не знаю. Не знаю, яке буде слідуюче відео, може якийсь обзор зробимо. Все, всім удачі.